Таке зробили.
А ти не копаєш?
Вибрали соток 9.
Вибрали всю картоплю, тепер перебираємо.
І як цьогорічний врожай?
Ну, в середньому по районі. <laughs> Ну так, нічого. Може бути, ще може бути.
Як минулого року гірша була?
Ну, минулого, можливо, і гірше було. Так.
То це оце.
Де вище трошки краще, де нижче було трошки. Так.
А скільки садите?
Ну, 25 сотих. <laughs> 25 соток. Колись була більша сім'я, ми до гектара садили. <laughs> Нічого, справлялися.
Як справлялися?
А вже тепер постаріли. <laughs> Та й вже <laughs> то й так собі. Собі ми стільки не з'їмо, ясно. <laughs> Пару сіток на продаж буде, можливо. <laughs> Велика насінка і маленька. <laughs> На здачу їсти, садити на слідуючий рік, а це для свиней.
Хоч не хоч, а мусиш. Виживати треба.
За 3 тисячі пенсії не проживе.
Ага.
Да.
Скільки пенсія у вас?
Три, а скільки?
Що за ту пенсію можна купити? Що можете собі дозволити?
А що, хліба, <laughs> світло, газ і то не хватить.
А то де ви копали?
Ні.